По-своєму вірять у Бога святі і зовсім по-іншому грішні. Для когось є віра метою у житті, для інших цікавить, потішить. Хтось молиться Богу за всяких умов, хтось тільки тоді, як погано. Одні проливають за Господа кров, а інші не знають, де храми. У декого віра, як скеля міцна, а в інших вона, як пір'їна, від перших тікає і сам сатана, а в других сидить на колінах. Хтось дякує Богу за все, що дає, а дехто лише нарікає. Хтось жертвує Господу серце своє, а другі і серця не мають. Для декого віра посвята себе, для інших це вигідний бізнес. Хтось очі свої підніма до небес, а хтось до грошей і заліза. Одні, якщо вірять, то вірять завжди, а другі тоді, коли треба. Хтось знає проблеми вдови, сироти, а дехто живе лиш для себе. Бояться прогнівати Бога одні, а інші на Бога сердиті, що й досі не все вони мають в житті, що просять в так званих молитвах. Колись, як настане для всіх переліт, на вибір не буде вже права. Одним скаже Бог йти до райських воріт, а інших до пекла відправить. Не треба судити комусь, що він жив грішно у світі чи свято. Як Бог запитає, що б ти відповів, що сіяв, те хочу пожати. Слава Господу!